Я, Андрій Жмурко, усвідомлюючи свою відповідальність перед українським народом, поділяючи програмні засади і принципи політичної партії Удар, Український демократичний альянс за реформи, ставлячи за мету втілення в Україні, поваги до свободи людини, верховенства її прав, потреб та інтересів, утвердження єдності країни, громадянської нації, здатної на самоорганізацію та колективні дії. Досягнення цілей європейської інтеграції України, інтегрованості її у сучасний розвинений світ. Перед українським народом, своїми виборцями і колегами урочисто присягаю у разі обрання мене народним депутатам України, дотримуватися програми партії Удар усіма силами, сприяти ухваленню законодавчих актів, спрямованих на реалізацію і захист прав людини і громадянина, подолання корупції, створення країни рівних можливостей, європейську інтеграцію України. Не голосувати за законопроекти, які створюють загрозу національним інтересам України або мають корупційну складову, Війти до фракції партії Удар, перебувати в ній протягом усього часу роботи парламенту, за жодних обставин не входити до альянсів із партією регіонів та її сателітами, суворо дотримуватися конституційних і законодавчих вимог, які висуваються до народного депутата України, а також партійної і фракційної дисциплини. Якщо ж я своїми діями порушу цю присягу, Зобов'язуюсь невідкладно скласти свої депутатські повноваження.